Всім привіт! З вами Ростік Три П'ятерки. І сьогодні я знімаю відеоролик про те, скільки в мене буде ще більше підписників на Ютубі, чим у Логвиненко і Юлі. У Юлі ось 3910 підписників, а в мене 36. Но у мене скоро буде багатіше, коли я буду даже знімати відео на YouTube, і в мене буде ще дуже багато відео. І ще я ще там запишу ще нові відео, які вам ще будуть теж інтересними, як це от мені. Ну, там буде Angry Birds 2, там Hill Climb, Tank Stars, ну і інші ігри. Ну все, з вами був Ростік 3 п'ятерки, і ви на каналі Злі Пташки. Тобто Ростік Шевченко і Злі Пташки. Все, з вами був Ростік 3 п'ятерки, і всім пока. Так що.